Друзі, всім привіт! Отримала ось таку посилку від інтернет-магазину Цвітсад. Я люблю цей магазин, вони мене не підводять. Завжди все приїжджає по сорту, що саме основне, саджанці хороші і якісні. Зараз у мене тут шавлія дві штучки, Вероніка дві і одна троянда парад, все в горщиках. Зараз розпакуємо і подивимось. Ось такий ящичок. Я думаю, що він повинен зніматися ось тут зверху. Ось просто розрізаю. Так. Зараз побачимо, як все приїхало. Перепрошую, виключила, мабуть, випадково. Дивіться, яка краса. Трояндочка трошки скручена, але я вже бачу, що вона просто велика. Це троянда плетиста парад. І ось там уже колоситься Вероніка рожева. Оп! Ось такий листочок супроводжуючий. Зараз ми його теж оглянемо. Так. Яка краса! Я давно мріяла про Вероніку, і якось не дійшли руки пошукати і купити. І ось вона є. Друзі, всім привіт! Показую своє замовлення з інтернет-магазину Цвітсад. Я його вже розпакувала, тому що без вас, тому що не було зручно розпаковувати і показувати все одною рукою, коробка велика. Тому я вже розпакувала і поставила ось таку посудину, щоб можна було полівати. Воно вказано рослинки в горщиках, але насправді це ось така плівочка цупка. І щоб поливати, потрібно його ставити якусь підставочку. Це ось така Вероніка. Вероніка, до речі, в горшочках, в пластикових маленьких. А шавлія, це шавлія лісова, уже такий великий, здоровий, повноцінний кущ.
Ми пробували вирощувати таку шавлію з насіння, трошки вийшло, але вона ще дуже маленька, а тут прям повноцінний кущик, 100 гривень. Ось такий кущик. Такий кущик, тут два ось склеєно в одному, ну тут два маленькі горшечка, 60 гривень. І троянда 185 гривень, ось така вже велика, теж в плівочці, в такому горшечку. Це плетиста троянда Парад. В одному із відео я показувала, що у мене росте троянда, схожа на парад. Потім я вже передивилася багато різних варіантів фото, відео цього сорту. Мені здається, що це не він. Ось купила і посажу вже тоді на наступний рік, побачу, парад це чи не парад і як він взагалі виглядає. Троянда теж стара, тобто вона виведена вже не в останні роки, а, по-моєму, чи 59-й, чи 49-й рік, десь туди. Вона плетиста, велика, і я її посаджу біля New Dawn трояндочки. А ці ось супутники буду саджати десь біля троянд. До речі, хочу ще замовити на Цвітсад ось такої Вероніки ще в декілька кольорів, білу і синю. І я вже замовила ще три троянди ось в таких горщиках. Можна замовляти саджанці. Саджанці приїдуть пізніше, з 20 вересня в них відправка саджанців. Я дуже нетерпляча і не хочу чекати саджанців, спробую саджати ось такі кущики вже готові. Отже, коли я буду на дачі в себе в селі, покажу, де я посадила ці кущики. Дуже мені подобається Вероніка, класна така штучка, прям от реально не вистачає таких доповнювачів на клумбі. В мене є карпатський дзвіночок, є гвоздичка, а ось ці колосочки прям будуть реально доповнювати, освіжати клумбу. Ось це яблучки ще з села. Я їх просто вирвала з дерева, але вони такі кислющі були, що ми їх так і не з'їли. Мабуть, може, зварю компот якийсь. Ось, стоять тут в корзинки. Отже, друзі, я повернуся ще. Можливо, це буде відео окреме про розпаковку з Цвітсад. А можливо, я ще потім дозніму, коли буду вже в селі.
Так що дивіться, підписуйтесь на канал, буду ділитись корисною інформацією, буду ділитись, де я купую розсаду, тобто рослинки ось такі, тому що вже не хочу купувати в непровірених продавців, це викинути гроші на вітер. Зараз у мене близько 8 чайно-гібридних троянд, які я не знаю, куди пристроїти. Тобто вони не створюють правильну композицію, яку б я хотіла, яка була запланована спочатку. І це все виглядає хаотично. Тому я поступово докуповую троянди і буду все це, багато робити пересадок. А це додаткова робота. Для мене це в радість, воно того варте. Тому все буду вам ще раз <laughs> повторюю, показувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде багато рослинок. Дуже красиво розцвіла троянда. Ось така. Так, чайно-гібридна, запашна. Ось тут я посадила шавлію, один кущик, і ось тут я посадила Вероніку. Буде поміж трояндами. А зараз покажу принцесу Крон Маргарет. Ось вона. Впала трошки на гортензію. Дивіться, яка краса. Пахне, пахне. Гортензія вже почервоніла. І це значить, що в саду вересень, вже осінь. Лаванду пару кущиків додала до гортензії, в ніжки їй. І дивіться, що у вересні зацвіла наперстянка, повторно виросла. Троянда Вів'єн Вествуд. Це вже її третє квітіння, цвітування. Вона в мене дуже гарно цвіте ціле літо. І ось уже вересень. Оце одна гілочка така, одна. Можна отут зрізати і буде цілий букет. Дуже гарний колір. Такий персиковий, середина жовта. І коли вона відцвітає, то переходить ось такий рожевий.
Я просто задоволена надзвичайно. Моя улюблениця, одна з улюблених. Я радію, що в неї пишне квітіння. Це троянда сорту Флорібунда. І ось квіточка в неї така пишненька. Всередині ми можемо бачити і жовтий, і рожевий по краям, і персиковий. Ось така краса. Одна гілочка троянди Помпонелла. І ось яка вона вимахала просто 2,5, ну, мабуть, не 2,5, да, 2,20 десь оця гілка. А взагалі це помпанелла шрабова троянда, я не розумію, що вона так вигнула. Можливо, буду її вкорочувати, бо це занадто великий розмір для цього місця. Ось така красива, не знаю, що за сорт, чайно-гібридна, дуже запашна, така холодна, фіолетовий колір. А це морозник. Прям кудлате щось таке стоїть, воно буде все червоне, ось все в такі червоно-рожеві квіточки. А зараз це ось такий кущ величезний, просто зелений стоїть. Я люблю цей сорт квітів, але мені здається, що йому тут теж не місце. Можливо, буду пересаджувати восени пізно або навесні. Так, спека дає про себе знать. Я вже поливала вчора троянди, квіти. Ось гортензія деревовидна підсохла. Грунтопокрівна трояндочка вигоріла. А це меліса. Я її ріжу, вже третій раз зрізаю, а вона все росте і росте ось таким кущом. Мішає мені тут. Мішає трошки. Ось це таке велика троянда розрослась. Тут темно-темно червоні квіти, аж чорні. Ну, взагалі зараз не дуже щось цвіте. Все таке трохи понуре після серпня.
Виходить?
Де тут? Ти її не садила тут.
Ну, я думаю, що трошки знайдеться.
Це щоб коней не нанімати. О, щось є.
Да, щоб коней не нанімати. Яка трояндочка розквітла. Забула, як вона називається. А це картопля. Краса. Деруни будемо робити. Хтось буде робити деруни.
Сьогодні будеш робити?
Сьогодні не знаю.
Рядків не видно. О, бачиш.
Да, не видно. Бо їх тут нема.
Хватить?
Ще давай. Один. Ой, блін, нога болить.
О, диви.
Врожай помідорів їде на закрутку. Так, це якийсь сорт темні полосатики, червоний з полосочками, а тут великі всякі різні. Зараз будемо мудрувати, що робити з цими помідорами. І ще ось у нас пару кавунчиків вродило. Чоловік копає картоплю. Ось такі кавунчики. Обов'язково спробуємо. А це ось така картопелька у нас росте. Рожева, довгенька, дуже смачна.